Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. У вербну неділю, за тиждень до Великодніх свят, учасники антитерористичної операції зі Самбірщини отримують державні нагороди, присвоєні указом президента України. Церемонія урочистого вручення ордена Богдана Хмельницького третього ступеня та орденів «За мужність» третього ступеня героям, які зазнали поранень у боях, та родичам полеглих, відбудеться в залі органної та камерної музики Самбора. Того ж дня на честь героїв звучатиме духовна музика заключного концерту акції "Тобі, Господи" у виконанні кращих виконавців Львівщини. Захід розпочнеться о шістнадцятій годині. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті. Або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги сто дванадцять.